Вони довго йшли до того, аби читати свої вірші такій великій публіці. І таки погодилися це зробити в «Нових іменах» Ольга Агафонова та Леся Минько. Так і розпочався вісімнадцятий сезон засідань клубу літературних дебютів.
Ми е, хочемо, щоб люди більше читали, ну і тому створюємо всілякі клуби, щоб зацікавити людей, молодь саме в читанні. Е, І сьогодні у нас дебютують дві жінки. Пишуть вірші вони вже років двадцять приблизно, і одна, і друга, до речі. Але завжди вагалися, виставляти це на публіку чи не виставляти. І ось сьогодні ми нарешті маємо можливість послухати їх поезію.
Чи чуєш, місто, що весна вже близько? Вона мені звучить ізвідусіль. Хоч сонце небосхилом ходить низько, та вітер вже розносить її хміль. Все гомонить навколо, будить і хвилює, танцює під шалений водовіль і обіцяння чогось нового дарує крізь пахощі прийдешній березіль. Це перший останній куплет мого вірша про весну, <laughs> він досить довгий. Але коли в повітрі я відчуваю якусь нові вібрації, відчуваю весну, то мені, якщо приходить якась інформація, я її просто записую, вона з'являється ні звідки. І ось напередодні весни я вийшла на вулицю, був такий легенький вітерець, була гарна погода, і мені прийшли такі слова, я їх записала.
Леся Минько, лікар за фахом, свою поезію відносить переважно до ліричної.
Вони приходять мені з дитинства. А записувати я почала після двадцяти років, напевно, коли більш таке щось мені приходило серйозне, то я почала записувати, думаю, чому б і ні. А взагалі з дитинства завжди я брала участь в якихось сценках, каламбурах. Завжди мені в голову приходило якісь там п'єси, я розписувала ролі. Ну, ось так.
Процес створення віршів – спосіб поповнити запаси натхнення, каже Леся Минько.
Коли приходять мені вірші, вони звідкись беруться, не знаю, звідки, я не роздумовую над ними. У мене прискорюється серцебиття, я дуже така якась стаю емоційна. І коли я бачу вже результат, коли я все запишу, то мені якось приємно. Осінь прийде в жовтім капелюсі, подарує яблука й мед. Ми із нею дуже давні друзі, маємо із осінню секрет. Посидимо в мовчазнім діалозі, доп'ємо п'янке сухе вино, листя крутиться у вальсі при дорозі, плаче запорошене вікно. Осінь завершить свої сонети, поспішить збиратися і піде. З пізніх квітів зібрані букети осінь в подарунок забере. Я тут своя, і гори мої стіни, а ріки то як плаття рукава, озера то як очі всевидющі. Моєю є сріберна ця земля.
А я вб'ю тебе любов'ю, закатую, доведу, що ти слабка і немічна. Як без мене можеш? Я лютую. Як до мене ставишся? Іронічно? Ти забула, може, що я старша. Так принаймні нам на Т В казали. Я упевнена була, що ти слабша. Обереш ти нас, не вокзали. Ти навіщо брикаєшся, Україно? Так, любов може бути жорстокою. Ти ставай, я кажу, на коліна, не залишу тебе я у спокою. Не молодша я, чуєш, дурепа? Вчи історію, менше дивися Т В. Ти сама збудувала халепу, розбудила народ, народ, що реве. Враховуючи, що більшість частину, більшу частину свого життя я розмовляла російською мовою, бо я зі сходу України, з Луганської області, це не зменшує мою любов до батьківщини. Да? Тобто я завжди вважала себе українкою, я цим дуже пишалася. Я вільно розмовляю українською мовою, ну, мабуть, вже років двадцять точно, да? Хоча ми вживали її лише в робочих процесах або якщо опинялись в україномовному середовищі. І тому все, що почало відбуватися в чотирнадцятому році, це було просто, ну, як сюр.
Саме дві тисячі чотирнадцятий рік заклав початки віршування в душі, каже Ольга Агафонова. Але цей щойно зачитаний вірш написала на початку повномасштабного вторгнення, після того, як удалося виїхати, проживши два тижні в підвалі.
Всі думки, які складалися, вони складались одразу віршами. І я просто мала їх записувати, і через це ставало легше. Я почала їх викладати в соцмережу і почала отримувати відгуки, що це має терапевтичний ефект. І цей вірш народився після якогось, не знаю, чергового інтерв'ю про те, що, ну, ми молодші браття і все в такому сенсі. Да? І для мене це було так дивно, хіба, ну, якщо вже є таке слово, що ви використовуєте, хіба брат брату буде робити погано? Це підняло такий внутрішній біль, да, про те, що не, не варто дивитися телевізор і довіряти всьому, що там говорять, бо любов – це щось про інше. І далі в вірші саме мова йде про те, про любов, да, що лише любов може все перемогти, а не сила, не якісь ненависті і бажання підкорити.
Пише Ольга Агафонова про різне.
Про пошук Бога, віри, про відносини між людьми, країнами, мовами, душами. І є такі, ну, більш ліричні, скажімо так, але ті вірші, що я викладаю, да, що я дозволяю бачити іншим люди, людям, чи готова показувати, вона все ж таки більше про це, реакції на якісь події. І також я займаюся консультативною практикою, і це дуже часто є рефлексія тих історій, що я чую в консультаціях. Ну, звісно, да, без імен, без, але це історії. І, ну, більшість моїх віршів – це рефлексія на на життя, на події, на людей. У болі нема кордонів, хоч океан, хоч море, хоч гори або пустелі, біль піднімає стелі. Ненависть не має меж, хоч білий ти, а хоч беж, хоч чорний або смуглявий, ненависть плавить, як лава. Осуд не робить сильним, хоч раб ти, а хоч вільний, хоч бідний, а хоч багатий, осуд робить пихатим. Насмішки не творять диво, хоч юний ти, а хоч сивий, хоч учень, а хоч професор, насмішки – ознаки агресор. Гнобити собі подібних, ставати при цьому видним – ознака великого болю і зламаних духу та волі. Ненависть, осуд, насмішки, як роздратовані кишки. Лється щось зле із тебе, і сморід стоїть до неба. Є такий хештег, який я інколи використовую, спостерігаючи життя. Інколи достатньо вийти на прогулянку і почути або почитати соцмережу, де люди виливають один на одного, хтось когось засуджує, знає, як правильніше в житті іншої людини. Тобто, да, буває таке, що там на перехресті почуєш діалог двох людей і просто одразу щось приходить. Да? І, ну, я навчилась вже зупинятися і одразу записувати, бо якщо вірш не записаний, він уходить і це, ну, назавжди, да, воно втрачено.
Шукати учасниць щоразу важче, хоч проєкт відкрив шлях у поезію для багатьох дебютанток, каже Оксана Шляхта.
Важче, тому що вимоги у нас високі. Звісно, ми спочатку знайомимося з творчістю цієї людини, яка претендує стати дебютанткою в нашому клубі. Коли була Надія Панчук покійна, так, то вона в нас була головний критерій. А тепер ми вже якось колегіально ми читаємо поезію і вирішуємо, це поезія чи це просто в рифму слова складені. Десь приблизно так. Ми не претендуємо на істину в останній інстанції, але у нас є завжди літературний експерт на дебютах, який розкладе все по полочкам.
Але дебютанток продовжують шукати, адже в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка проєкт «Нові імена» продовжуватимуть.